У своєму романі «Планета людей» Антуан де Сент-Екзюпері вустами льотчика каже: «Вода! У тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху, тебе не описати. Тобою насолоджуються, не розуміючи, що ти таке. Ти не тільки потрібна, ти і є життя. Джерело – природний самочинний сконцентрований вихід на земну поверхню підземних вод. Кожен хоча б раз в житті пив воду з джерела. За старих часів існувало повір'я, що, напившись джерельної води, людина здатна почерпнути силу з самої землі. Чому воду з джерела пити корисно? Джерельна вода не хлорується, не озонується, в неї не додають різні добавки і присмаки. Природна фільтрація шарами ґрунту дозволяє їй повністю зберегти свої природні властивості. Джерельна вода насичена кисенем. Джерельну воду не треба піддавати кип'ятінню, вона жива. У нашому селі, в урочисті безодня, внизу попід старим садком завжди свіжо і прохолодно. Та чи не найбільше за все зваблює заяча криничка. Криничка під лозовим кущем, обрамлена зеленою мережкою різнотрав'я, розташована в рівні із землею, добре примітна. Ідеш собі стежкою, може й не звертати уваги, як раптом чуєш її поспішне булькотіння води. Обертаєшся, і вже перед тобою зблискує, хвилюється зеленкуватим сонцем озерце. Над ним схилились дві верби, а з лона щосекунди виштовхується на поверхню щонайменше 50 літрів джерельної води. Срібні похирці зриваються з-під коріння дерева, на перейми гурточком поспішають доверху, і стільки сили у тому булькотінні, що дивуєшся, звідки сили у джерела. Люди вважають цю воду цілющою. Багато людей приходять до кринички по воду. Колись пили воду з кринички черпаками з лопухів. Зараз тут прилаштована чашка для набору води. І ти не встримуєшся, тягнешся до води. Вода гостро розливається крижаними цівочками поміж зубами, ллється у горло небесним напоєм. Ціну води, та ще такої у жнивну жарінь, знає кожен, хто тут побував. Я люблю пити прямо з кринички. Лягаю животом на степлілу траву, тягнуся губами до води. Коли нахиляєшся близько над криничкою, вода темніша. У кришталево чистій воді бачиш своє відображення, як у дзеркалі. Для людини дуже важливо мати можливість пити чисту воду. Це одна з основних складових здоров'я, як і чисте повітря, здорова їжа і фізична активність, бо використання неякісної води впливає на здоров'я людей, погіршує екологічний стан навколишнього середовища. Вода, про яку Вода, про яку я розповідаю, є дуже смачною і чиста. Я із своїми друзями навесні та восени приходимо сюди, прибираємо біля перлини нашого села. Не відмовляймось від добрих справ, адже все, що ми зробимо, повернеться нам сторицею. Не будьмо байдужими, не стіймо осторонь. Якісна вода – це основа нашого здоров'я. Свою розповідь хочу закінчити словами Надії Красоткіної. Я розчищу мале джерело, щоб ще краще співати могло, напувало дерева й траву, всім давало водичку живу.